Первачок натрапив. І що мені з ним робити, га, Палазю?
Ото, сусідка моя люба, на такий випадок у вас має бути оружие. Першим ділом макогон, а на худий кінець качалка.
Тож навіщо?
А як тільки прилізе до хати на чотирьох, то ви його відразу прямою наводкою із засади, макогоном по ребрах його, по ребрах. Ще разочок по тім'ячку та поміж вуха, і буду сумирненький, як овечка.
Оце ідея! Треба попробувати. А то з мого молока, значить козла з молока. Ніякої користі. Золота ваша порада шовковим стане.
Ну, буду дякувати за посиденьки. Піду гляну, чи мій малесенький до хати прилізли. Я вже коцюбу приготувала.
Ой, чи то кінь стоїть, то біла гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчина.
Горілонька, явися! Я за тебе чорти на сивиці вибожити, роботи не поробиш, мені не поможеш, а як бджілка льоти, все хазяйство на мені. У, вража!
Парасю, не сварися, не буду більше. Ой, а які ж в тебе страшні кулаки, а макогон. Я ж нічого, я тільки з кумом відро пива випив, і то на двох.
Буде тобі пиво разом з раками та таранькою.
Парасю, не бийся, я буду слухняна. Всю домашню роботу перероблю. Свиней нагодую, корову подою, курей попасу, в хаті підлогу видраю, а їсти, їсти наварю, і сніданок, і обід, і вечерю.
Ну дивись, вража личино.
А в цей час у Палажки в хаті спав Степан. Хропів на всю хату. Подивимось, що діється в їхньому домі.
А, песиголовець, де ж то його цілісінький день носило? Весь в багнюці, ніс і той обмурзаний. Ой, людоньки, що ж тут робилося? Признавайся.
Сонце моє, не бийся!
Де прийняв губу? Чого ніс у болоті? Га? Ось я зараз тобі ребра надусю. Будуть тобі духомелки.
Правду, правду скажу. Зранку до кума ходив, а він себе кабанця колов. А який же кабанець без шкварки? От потім ми заспівали, а потім не знаю, що потім.
А не танцювали? Ось я зараз тобі пригадаю.
Ні, ні, не треба! Я буду хорошим! Хоч Завтра посуд помию і вареників наварю.
Ага, хоч до лавки прикладай, дивись, щоб із хати ні на крок, а інакше.
Наступного дня, тільки сонце у віконце, сусідки біля перелазу поставали язики почесати.
Здравствуйте, Палазю.
Доброго й вам, Парась.
А в мене така новина, така новина, аж язик свербить, так кортить розказати.
Так і в мене трапилась оказія. Зроду віку такого не було.
Мій Марко сказали, що всю роботу робитимуть за нас.
А мій Степан сказав, що всю роботу робитимуть за нас. О, Парасю, а чи є у вас губна помада?
О! А як же, за лежанкою? А у вас є духи та лак для нігтів?
Хо, обов'язательно, у ковбасці. Ото сьогодні вечір, вечірком підемо до клубу, а вони нехай хавають.
А бідний Марко та бідний Степан, схлипуючи, варили їсти.
І як вона ту картоплю обирає? Я ж її і так, і сяк, нічого не виходить. Степане, а чи потрібна в борщі вода?
Ти знаєш, щось не пригадую, чи є в борщі та вода, чи нема. Мені саме головне, аби м'яса було багато.
А що це ти ліпиш? Якісь калапеця?
А то в мене будуть вареники.
Оце воно ж ні на вареники, ні на галушки з листя, ніяк не схоже. Його й собака їсти не схоче.
Мабуть, не захоче моя Палашка таке варіво їсти.
Здається, в мене борщ підгорів. Якийсь такий бридкий.
А смердить! Та цим борщем і свиней потруїти можна.
Як і твоїми варениками.
І що ж то тепер буде? Біда та й годі.
Тут і сусідоньки Параска та Палашка налагодились, певно, обідати. Приємного їм апетиту.
Щось горілим смердить.
І тісто по всій хаті, геть і на вороті клаптями.
Та що ж тут робилося? Кажіть на чоловіченьки.
Признавайтесь, хотіли хату спалити.
А чого тісто, хвіртка тістом заляпана, га?
Простіть нас, люди!
Ми їсти хочемо.
Ми ж без вас, як без рук.
Давайте помиримось, тільки нагодуйте.
Ото щоб знали, як жінок не шанувати, буде наука.
Аплодисменти! Браво!